Якщо говорити від себе, то тренування на максимум підійдуть далеко не всім, навіть такі короткі. Прогресія тут лінійна, тобто метод вперед-вперед, і думати особливо не треба. Така методика може бути складною для багатьох вікових атлетів через гірше відновлення. Таким людям підійде хвильовий метод, тобто чергування легких і важких днів. Ми відкочуємось назад, збільшуємо навантаження і знову. Така періодизація більш підходяща і перевірена для більшості. Друзі, в описі під цим відео знайдіть телеграм-канал з чатом атлетів і інстаграм-сторінку. Наприклад, у Телеграм ви знайдете бонусний контент про тренування і чат атлетів для спілкування, а в Інстаграм більш особисте, посилання під відео. Чому ж важливо підходити до подібних тренувань з обережністю? Хоча можна його пробувати, ми просто розбираємо переваги і недоліки. Це велике навантаження на суглоби, і хоч тут можна тренуватись так на максимум і в прогрес, то це важко морально підтримувати і такий підхід на тривалий час. Плюс, якщо ви займаєтесь самостійно і не маєте людини, яка б слідкувала за технікою зі сторони, то теж буде складно. Також різні умови роботи, відновлення у всіх людей по-різному і не дозволить так тренуватися довгий час.